Якщо ми подивимось на світових впливових людей, які відчмоктують у Путлера, ми зрозуміємо, що їх не дуже багато, і, ну, це по великому рахунку нічого не вирішить. Ну, зараз себе Папа Римський проявив, якось так публічно заявив, що готов чмоктати у Путлера. І чому це не потрібно нас якось шокувати, тому що при Гітлері Папа Римський теж таку позицію займав, що там у диктатора лобизав, як тільки міг. Так що це звичай для Ватикану. Потім Орбан. Ну, Орбан дуже має таку вплив в Євросоюзі. Бачите, дуже він нашкодив Україні свого часу. Ну, що можна сказати? Ну, в сім'ї не без урода. Далі, потім ці два американця, Ілон Маск та Трамп, ну, теж відчмоктують. Їхні висловлювання показують, що вони відчмокують у Путлера і діють на те, щоб Україні завдати зла. Так що тут їх не дуже багато, не дуже ж вони там щось і вирішують. Ну, є такі прибічники Путлера, які готові там, що можна сказати, готові там йому якось допомагати, хоча б в інформпростірі. Так що такий момент. Ну, а якщо ми будемо друзів України рахувати, зараз не хватить ні на руках, ні на ногах пальців. Так що, можна сказати, Україна так на правильному шляху до цивілізації. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.